Україна єдина, моя батьківщина, високі гори і безмежні поля. Тобі віддані ми, твої діти, країна, серце з тобою, рідна земля.
Єдність – це не лише слово, це наші дії, наші думки та почуття. У нашій школі ми навчаємось, граємось, мріємо і разом долаємо труднощі, коли ми підтримуємо один одного. Ми створюємо атмосферу дружби, довіри і любові. Сьогодні, завтра і завжди. Єдність робить нас сильнішими.
День єднання України для мене це свято, яке нагадує нам про те, що тільки разом ми сильні і непереможні. Сьогодні, як ніколи, єдність українського народу є надважливою, адже разом ми творимо майбутнє нашої держави, зберігаючи її незалежність і гідність. Разом ми сила.
Єдність – це запорука нашого майбутнього.
Єдність – це наша історія, культура та майбутнє.
Єдність народу – це наша сила. Пам'ятаємо, що тільки разом ми здатні здолати всі труднощі.
Справжня єдність відчувається в моменти випробувань, коли люди згуртовуються, допомагають один одному і йдуть до спільної мети, попри труднощі. Єдність – це не тільки бути поруч, це діяти разом.
Нас об'єднують мова і віра, дружба, школа і вчителі, мрія про мир – найсильніша сила, ЗСУ нас ведуть до мети.
Нас всіх єднає вишиванка. У вишиванці є таємна інформація, секретний і прадавній код нашої нації.
Єдність – це коли всі тримаються разом, як ланцюжок. Якщо одна ланка випаде, буде важко, тому треба підтримати один одного.
Нас єднає мрія одна, щоб закінчилась ця люта війна, щоб весною прилетіли лелеки і солов'ї, і перемогу нас принесли на своєму крилі.
Нас єднає міцна віра в Бога, бо не дає нам опустити руки. Завдяки Богу нас чекає перемога і відлетять у вирій всі чорні круки.